Ну, а взагалі дитяча література, вона у нас конкурентна, її купують більше, ніж дорослу. Це такий суб'єктивний погляд.
Ні, у мене був досвід дитячого видавництва «Чорні вівці», і я би не сказав, що це простий бізнес з великими виручками.
Ні, він не простий.
Ні. Але якщо ми вже заговорили за дитячу літературу, то я вже декілька років я видушую у Жадана книжку дитячих віршів.
Дитяча.
Він написав декілька дитячих віршів, і це було цікаво, що це років шість тому я приїхав до нього додому. Коли я в Харкові, то я у нього живу. І знайшов рукописну, рукописний зошит, там, де Жадан не просто писав вірші, а ще й оформлював своїми малюнками. І ця книжка називалася «Вірші для Марії». Тобто він для доньки писав ці вірші і навіть створив книжку в єдиному рукописному екземплярі. І я коли побачив цю книжку і ці вірші, то я відразу сказав: Сережа, треба видавати дитяче. Він: ні, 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 я не хочу, я не готовий. А я його купив потім, підкупив. Сказав, давай зробимо дитячу книжку, продамо її, а прибуток віддамо на якийсь дитячий будинок Луганщини, ну, звідки він родом. І він сказав, а, да, давай. Але от п'ять-шість років я не можу до, дожати його. А ця книжка буде дуже цікава, тому що, е, хоча там дитячі вірші, але скелет кожного вірша абсолютно жаданівський. М'ясо інше, м'ясо інше, скелет той самий. І е, будь-який його дитячий вірш можна також начитувати, як він начитує свою реп-поезію з дорослими віршами. Це дуже цікаво. Тобто це цікавий, е, ці, ну, це цікаві вірші як для дітей, так і цікаво буде почитати дорослим, вгадуючи в цих віршах структуру Жадана.
Взагалі цікаво, чи є якась подія, яку б ви вважали, або книжка, або якась ситуація, яку б ви вважали провальною, наприклад, в плані бізнесу?
Я точно зрозумів, що я не, я погано продаю жанрову літературу. От в мене були досвіди, де ми видавали романи, в тому числі і Інтелектуальні детективи, і не пішло. Ну, тобто, якщо б автор звернувся до іншого видавництва, я думаю, що е, книжка мала би більший успіх, ніж, е, ніж моє видавництво. Тому я відмовився від жанрової літератури і залишаюся працювати виключно у високій поличці літератури.